Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – складання таблиці ділення на число 2. Лиш тим, хто доводить, міркує, шукає, математика двері у світ відчиняє. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках 86-87 і на сторінці 11 друкованого зошита. Усна лічба. Допоможіть котику наловити риби з відповіддю 18. Помножте 2 на 9. Чи зловить котик цю рибку? Відповідь 18. Так, зловить. А тепер від 30 відніміть 12. Теж зловить. Відповідь 18. До 12 додайте 7. 19. 0 плюс 18. Чи зловить котик цю рибку? Так, зловить. Відповідь 18. До числа 18 додайте 1. 19. А тепер помножте 18 на 0. Це буде 0. Від числа 20 відніміть 2. Цю рибку котик зловить. Відповідь 18. Помножте 20 на 2. Чи зловить котик цю рибку? 40. І остання рибка. Від числа 18 відніміть 0. І цю рибку котик теж зловить. Розумнички. Натисніть відео на паузу, відкрийте зошити і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть числа, підкресліть зайве число. Давайте перевіримо. Всі числа є результатами множення таблиці числа 2 і зайве число – це 24. Молодці! Математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. Перший доданок 26, другий доданок 14. Знайди суму. Тисни відео на паузу, щоб записати. Наступне. Зменшуване 78, від'ємник 12. Знайди різницю. Наступне. Перший множник 4, другий множник 2. Знайди добуток.
Далі. Число 23 збільш на 2. Далі. Знайди добуток чисел 2 і 7. І останнє. У вазі лежало 3 яблука, а груш удвічі більше. Пригадуємо, удвічі більше. Це означає у 2 рази. Скільки груш лежало у вазі? Щоб дізнатися у 2 рази більше, ми пригадуємо, що це нам потрібно помножити. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Розумнички. Давайте дізнаємо, що означає половина. Розріжемо яблуко на дві рівні частини. Це половина яблука, тобто це одна з рівних частин цілого. А тепер розділимо 4 яблука на половину. Тобто ми поділили на дві частини і в кожній частині ми отримали по 2 яблука. 4 поділили на 2. Отрималось 2. Отже, половина – це одна з двох рівних частин, а щоб знайти половину, потрібно число поділити на 2. У завданні 2 поділимо числа на дві рівні частини. 16 ми поділимо на дві рівні частини, тобто на 2, ми отримаємо 8. Отже, 16 – це 8 і 8. 12 поділити на дві рівні частини буде 6, тому що 12 – це 6 і 6. 8 поділити на 2 – 4, тому що 8 – це 4 і 4. 18 поділити на 2 – це буде 9, тому що 18 складається із двох разів по 9. 20 поділити на 2 буде 10, тому що 20 – це 10 і 10 із двох рівних частин по 10. За таблицею множення числа 2 складемо таблицю ділення на число 2. Пригадаємо таблицю множення 2. І ми з вами пам'ятаємо, що із рівності на множення можна скласти рівність на ділення. Якщо 2 помножити на 2 – це 4, то 4 поділити на 2 – це буде 2. 2 помножити на 3 – 6, а 6 поділити на 2 – 3. 8 поділити на 2 – 4, 10 поділити на 2 – 5, 2 помножити на 6 – 12, то 12 поділити на 2 – це 6. 14 поділити на 2 7. 16 поділити на 2 – 8. 18 поділити на 2 – 9. Якщо 2 помножити на 10 – 20, то 20 поділити на 2 – це буде 10. Отже, раджу вивчити результати таблиці ділення на пам'ять. А зараз, діти, відпочинок, фізкульт-хвилинка. Продовжуємо працювати далі і виконаємо письмово вирази 5. Виконай дію. Запишемо перший вираз. У дужках у нас до 3 додати 5. Скільки це буде? Це буде 8 помножити на 2 і додати 35. 8 помножити на 2 – це 16 і додати 35. А тепер ми десятки додаємо до десятків. До 10 додати 30 – 40. І до одиниць додаємо одиниць. До 6 додати 5 – 11. А тепер до десятків 40 додати 11, і у нас буде 51. У другому виразі обчислюємо суму у дужках 2 і 7 – це буде 9, помножити на 2 – 18 і додати 27. До 10 додати 20 – це буде 30. Тепер додаємо одиниці. До 8 додати 7 – 15. До 30 додати 15 – 45. У наступному виразі обчислюємо суму у дужках 4 і 3 – це 7, помножити на 2 – 14, і від 14 відняти 11 – це буде 3. Натисніть відео на паузу і останній вираз виконайте дії самостійно.
Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Виконуємо письмово вирази 6. Запиши числа удвічі менше. Удвічі менше – це означає поділити на 2 від чисел у таблиці. Число, яке менше від числа 10, тобто нам потрібно 10 поділити на 2. За таблицею ми дивимося, що 10 поділити на 2 – це буде 5. Або яке число при множенні на 2 дає нам 10? Це 5. Число удвічі менше, ніж 8, тобто 8 поділити на 2, це буде 4. 12 поділити на 2, це буде 6. 6, а удвічі менше, тобто 6 поділити на 2, буде 3. 4 поділити на 2, це буде 2. Число удвічі менше, ніж 18, тобто 18 поділити на 2, за таблицею, це буде 9. Наступні числа дізнайтесь удвічі менше самостійно. Задача 7 письмово. Склади і розв'яжи задачу за малюнком. За малюнком зображені коти. Тобто задача про українського левкоя, перса і мейнкуна. Що нам відомо в цій задачі? Що перс важить 6 кг, мейнкун 11 кг. І всього вони разом важать 21 кг. Питання задачі. Яка вага українського левкоя? Ця задача на знаходження третього невідомого доданка. Отож, натисніть відео на паузу і дізнайтесь, скільки важить український левкой самостійно. А у відповіді у вас повинно отримати, що 4 кілограми важить український левкой. Завдання 8. Усно. На вітрині лежало 10 зошитів по 2 гривні. Продали 3 рази по 2 зошити. Дай відповіді на запитання. Перше запитання. Скільки зошитів продали? Читаємо, що продали 3 рази по 2 зошити. Що це означає?
що у нас по 2 зошити – це 2 зошити, 2 зошити і 2 зошити. Тобто ми 2 помножимо на 3. Зауважте. І не плутайте, не 3 помножити на 2, а по 2 зошити. По 2 ми ставимо на місце першого множника. Обчислюємо 2 помножити на 3. Це буде 6 зошитів продали. Друге запитання. Скільки зошитів залишилося на вітрині? У нас відомо, що на вітрині лежало 10 зошитів, а продали 3 рази по 2 – це 6 зошитів. Тобто від 10 відняти 6, 4 зошити залишилося на вітрині. Наступне запитання. Яка вартість проданих зошитів? У нас продали 6 зошитів. І ми знаємо, що кожний зошит коштує по 2 гривні. Тобто нам потрібно по 2 помножити на 6 зошитів. І ми отримаємо 12 гривнів вартість проданих зошитів. І останнє запитання. Яка вартість зошитів, що залишилося на вітрині? А ми вже знаємо, що залишилося на вітрині 4 зошити. І зошит коштує 2 гривні, тобто по 2 гривні 4 зошити, нам потрібно 2 помножити на 4. І 8 гривень вартість зошитів, що залишилося на вітрині. І попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 11, виконайте завдання 2, 3 і 5. Урок наш добіг до кінця. Оберіть відповідного котика до вашої роботи. Дякую вам за увагу. На все добре і до наступного уроку.